Друзі, всім вітання на каналі Файна Рибалка. Сьогодні я приїхав з своїм другом, з Віталіком, пробуємо половити окуня. Останнім часом щось окунь, кажуть, дуже неактивний, тому будемо пробувати і відвідний, і джиг, і в принципі все, що можна. Будемо пробувати зловити хоч якусь рибу, щоб показати вам у відео, адже стараюся спеціально для вас кожної п'ятниці щось випускати. Тому не скупіться на лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Це Файна Рибалка, і ми починаємо ловити рибку. От, Віталік зловив першу рибу. Щучка.
Малесенька, гарнесенька, голоднесенька.
Малесенька. На Сатурн, да, це є?
Да?
Угу. Прикольно, ну хоча б вже не нульовий результат. Бо приїхали тільки, поки що ще клювань не було окуневих. Хоча ловимо зараз окуня. Блін.
Пішла?
Зарізала, походу.
Да?
Угу. А, зарізала. Щука була, ну хороша яка щука була. Так, що така є ідея у мене поставити такий Crazy Flapper. В минулому році на окуня так достатньо на нього непогано половив. Пів упаковки вже немає. Зараз попробую поставити його на офсет. Подивимось, може. Окунь щось хоче трошки якоїсь більшої зараз приманки. Тому ставимо його.
Типа не ловив на таке ніколи? Ну, в, таку, в такому, типу, цьому.
Так, це є ще одна щучка. О, щось хороше навіть таке. Ух, диви, як дає газу.
Ого. Гарно.
А ну поможи мені, Віталік, її підняти, бо я без підсака.
Зараз, зараз, бо у мене борода.
Не хочеться спінінг. Чить. Ух ти. От така. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Так. Зараз тебе відпустимо, почекай секунду.
Віталіка щось клюнуло.
Воду.
З водоростями. Слухай, ну якийсь капець, ловим окуня, клює щука. Просто якийсь. Просто-просто. А щось клюнуло таке. Хороше щось клюнуло, ну. Ого, ого. Нічого собі. Тихо, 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 тихо. Ого. Така хороша щучка. Ну. Тихо, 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 тихо. Опа. Куди сюди? Зараз відчіпимо тебе. Опа, відчепився. Давай, пішла. Супер.
О, о. Це щось хорошеньке.
О.
Щось дуже хорошеньке.
І помогти може якось?
У мене там флюрик тонюсінький.
Ну, така біля кілушки десь може більше.
Ну, десь кілушка.
Ну.
Не переріж мені! Що ж ти робиш таке? Ай-яй-яй.
Що, в заглот?
Хто знає, куди добре йду, буду визволяти.
Давай. Так, Віталік звільнив щуку. Випускає воду. О. Пішла.
Щось клюнуло, але щось невеличке. От така невеличка щучка клюнула. Думаєш? О, щось хороше. Щука знов. Знову щука. Це капець якийсь. Так. Я з сьогоднішнього дня заказую собі підсак. Бо оце, це, звісно, все класно, але трохи, трохи стрьомно. Впала. Так, ну що, входили трошки пару точок, тут попробували. Ну, на жаль, тільки щука клює, але ми шукаємо окуня, тому зараз їдемо на інші точки і пробуємо ловити окуня там. Тому що зараз якби йде заборона, і зрозуміло, що ми рибу всю відпускаємо, але ну, не хочеться подавати поганий приклад. Тому їдемо шукати далі окуня, хоч щука клює тут просто як бішена.
О! От дивіться, щоб ні в кого сумнівів не було. Відвідний поводок. Приманка, ну явно на окуня. Тихо. Пускай. Віддавай приманку. Віддавай приманку. О. Давай йди.
Так, я перебігся сюди на мост. Ти будеш тут?
Не, та я так само зараз піду.
Так, так, тут веселіше.
О. Є, це же ок- окунь, походу. Та. Це же окунь. Нарешті, дивіться, який окунь. Крутий окунь. Пішов. Ну, може, щось більше трошки є. А ну попробуй, Віталік, на дальній виброс так.
Дальній продальній.
Угу. Ну, я от хотів показати, як я ловлю на відвідний поводок. Це от, виходить, трошки підкрутили, зробили пару підкидів таких. Підкрутили, щоб витягнути слабину. І далі чекаємо. Знов підкрутили трішки. Пару підкидів, зупинилися. Ну, це от я так ловлю, але можна і вести просто в проводку. Тобто у нас грузик, виходить, буде йти по дну, і тоді рибка просто буде повторювати так, грубо кажучи, рельєф дна. Коли ми робимо паузу, приманка в нас просто опускається на дно. Дуже-дуже плавно. І це, в принципі, спокушає неактивну рибу. Тому що пробували от на джиг ловити окуня, не дуже щось виходило. Вирішили знову поставити відвідний поводок. Може, за рахунок того, що плавніша подача, а сам окунь зараз, можливо, не активний просто. Можливо, через то і Така ситуація зараз з окунем. Тобто, що треба його от іменно відвідним якось виманювати. Ну і ще не знаю, можливо, щука зайшла і вона зараз цього окуня просто розлякала трошки, порозганяла. Ну, поки що якось так. Покидали там на кладках, були щучки, Віталіка в мене. Щуку, звичайно, всю відпустили. Але факт залишається фактом, що приїхали ловити окуня, наловили купу щуки. І це, як на мене, мені так не дуже подобається, тому що я більше люблю, от,
Йду шукати рибу.
люблю шукати рибу, да. Тобто приїхав на окуня, ловиш окуня, приїхав на щуку, ловиш щуку. Ну і плюс зараз заборона, то на ловлю щуки, то потрібно відпускати обов'язково. Ну, в принципі, я і так відпускаю, але не хочеться, як я вже і казав, якийсь поганий приклад подавати. Тобто, якщо спеціально їхати в заборону, коли... О, була покльовка тільки що. Якщо їхати спеціально в заборону і ловити там щуку, ну, це, як на мене, трошки неправильно, тому що, ну, тому що є заборона, значить є заборона. Для чогось вона існує. А там ловити на якісь приманки щучі, там воблера, джерки і так далі, і казати, що я окуня ловлю, ну, блін, це смішно. От подивіться. Мікрушний окунь. Мікрушний окунь такий. Давай, йди рости. До речі, досить зручно відвідним дивитися, яке дно йде, тому що грузик завжди на дні, і можна побачити, що там камінці якісь, чи там якась йде а, коряшка, чи які, якась трава йде. Опа, є, бачите? Дивіться.
Ну, це вже більший трошки. Це вже трошки більший. Але все одно хочеться якихось великих окунів таких трошки половити. От, дивіться. Мацьобство. Йди. Ловлю сьогодні на такий Shimano X-Tune. Shimano Soara X-Tune, катушка Vanquish дві з половиною тисячі. Шнурочок нуль п'ять ю джі кей Born Rush. А, гачок Gamakatsu, шостий номер. Ну і приманка від Селекта, така гусениця. Бакс, по-моєму, називається вона, півтора дюйма. І ми от ходили, ходили, пробували на якісь більші приманки, в надії якогось більшого окуня зловити. Але, на жаль, ну як, не на жаль, звичайно. Звичайно, приємно, коли клює якась щука, більша щучка клює. Ну, проте окуня не було. Тобто він великого окуня не було. Великий окунь чомусь не хоче зараз клювати. Можливо, десь він в іншому місці стоїть якомусь. Але от в тих місцях, де ми були, ми його не могли знайти. Він просто-напросто не клював. Віталіка один клюнув, такий меншенький. І усе. Зате щука так клювала, в принципі, на кожному закиді. Відвідний, невідвідний, джиг. Вже навіть джигували були, думали, може, може це спрацює. От ще один. Ух. Ще один окунець. Ну, тішить, що вони стають трішки більшими. Трошки вони стають більшими. Це вже радує, бо тому що такі були малесенькі, що просто капець. Ну, такий мікрушний окунь. Де?
Так, хочу попробувати зараз отакий снек півтора дюйма в такому двісті шостому кольорі. Цікавий колір, цікава приманка, малесенька. Можливо, якраз окунь щось таке і хоче маленьке зараз. Ну, в будь-якому випадку треба пробувати. Завжди пробувати, щось міняти, експериментувати. Ну от, виглядає дуже класно. Принаймні для мене. Як це окунь оцінить? Ну, зараз глянемо. Погодка сьогодні ідеальна. Просто чудова. Такий моросить дощик невеличкий, але можливо це трошки активізувало от якраз щуку, тому що кажуть, така щуча погода, коли на вулиці пасмурно, є якийсь такий легкий вітерець і капотить дощик. Кажуть, що в таку погоду дуже класно якраз щука клює. Але нам треба окуня, нам треба великого якогось окуня зловити. Хоча сьогодні дуже чесно, по правді кажучи, дуже класно відловився по щуці. Ну от, березень місяць, заборона, не можна ловити щуку спеціально. Тобто, ну, я думаю, ви повинні розуміти, що лов... Опа, є. Є, спрацювала приманочка, ох ти. Навіть щось трошки якесь більше наче клюнуло. Дивіться, змінив приманку, клюнув трошки більший окунь. Ну, не набагато більше, але в житті він давав більше. <laughs> Давай йди. Гуляй. Так, ну що, половив я тут трошки окуня, зараз буду міняти точку. Піду, можливо, десь знайду якогось трошки більшого окуня, тому що, ну, оце маленьке, це, звичайно, дуже прикольно, класно, але хочеться чогось більшого трошки. Зараз попробуємо, може щось знайдемо, якусь точечку, станемо на кладочки і попробуємо щось знайти краще, трошки більший якийсь екземпляр. Можливо, нам клюне, побачимо. Ну от, трошки змінили місце. Клюнув такий окунець. Це вже такий трохи кращий. Подар приманку. Нічого. Ось такий окунь пішов.
Опа, ти що, є. Є. Ух ти що, як... Це щука якась. Ах, дає жизнь, дивіться, як спінінг гнеться.
Кайф, ні?
Ну, є щось. Дивіться, що вона робить. Ще навіть не показалося. Ну, невелика, але на цьому спінінгу це відчувається як просто щось неймовірне. Таке малесенька щучка. Опа. Тихо, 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 тихо. Давай, йди додому. Ух ти що, який торпеда. Трошки поправимо приманку. Так, я хочу ще попробувати такий Rock Vibe Shad. Попробую, може окунець на нього якийсь більший клюне, ну не знаю. Тому що ставлю маленьку приманку, клюють дуже маленькі окунці. Хочеться у відео щось показати щось більше, ставимо більшу приманку, клює щука. Ну, подивимося зараз, як на цей колір, що буде, чи буде якась атака, чи не буде атаки. Подивимося, як воно спрацює. Зараз я її поставлю. Є щось знов. Дивіться, дивіться, що робиться. Яка краса. Ех. Ну, ця така трошки вже більше. Ця така трошки більше. Іди сюди. Опа.
Ну і приманочка працює. Давай. Все. Приманку щука віддала. Дивіться, яка вона побита, бачите тут? Якраз видно. Десь її атакувала якась інша щука. Є ще одна. Ух. Невеличка, але є. Поставив Crazy Flapper. І от щука на гачку. Я поняв, приманці вже все, да? Ах, ладно. Добре, що в мене є ще цих багато Crazy Flapperів. Так, ще одна. Ще щось. Ого, ого, ого. Нічого собі, щось дає ж жизнь так непогано. Дивіться, яка щучка. Знову Crazy Flapper. Ух, тихо, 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 тихо. Ну, тихо, тихо, заспокойся, мала. Тихо, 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 тихо. Поки що так. Такі щучки. Давай. Шуруй у воду. О, пішла.
Так, ну що, друзі, завершив я сьогодні свою рибалку вже. Шукали окуня, на жаль, не знайшли ми великого окуня.
Зате щуки сьогодні в прилові більше шістдесяти хвостів, напевно, сто відсотків.
Так, щука клювала просто на все, і... але і були приманки, які більше працювали. Це такий Crazy Flapper. Е, також е, по ринзу приманки працювали досить непогано. Е, старалися ловити окуня. Реально ставили відвідний поводок, е, маленькі приманки, ну нічого. Ну, щука зато потішила нам сьогодні, зробила хороший такий день.
Потішила сьогодні, так.
Ну і, відповідно, зробила хороше відео, тому я надіюсь, ви побачите це відео, поставите лайк, поставите свій коментар, підпишитесь обов'язково на канал, тому що, як бачите, дощ капає, а ми стараємося щось знімати для вас, щоб ви в п'ятницю мали що подивитися. Е, тому ще раз всім дякую за увагу. З вами був канал Файна Рибалка, Nazar Harmatiuk і
Віталік Тильний. Всім ні хвоста. І слава Україні!
героям слава!